Хлопці також любили Геннадію Балашова. Я хочу подякувати всім, хто прийшов. Основна потихіда у нас відбулася приміщення на площаці лібертаріанської партії Ліберті Кафе як ми його називали. І Можливо, ми будемо виступати за те, щоб проханням або умовами з владою, перемовинами повісити табличку на цьому будинку, де працював Геннадій Вікторіч. Тут є одна табличка, яку влаштував арбітраж колись людина. А чи я вважаю, що Геннадій Балашов зробив набагато більше. І уже сьогодні до мене прийшло повідомлення про те, що ми змушені винести звідси це кафе і забрати звідси цей парк, який влаштував Геннадій Балашов. Влада виступає за це. Ми будемо робити супротив, звичайно, я буду звертатися до вас. Можливо, це буде прохання написати петицію, а можливо, звернення якраз до Верховної Ради України для того, щоб влаштувати тут парк пам'яті. А вас я запрошую. На 17 годину ресторан Плато для всіх людей, які хочуть поспілкуватися з собою, з собою самими, зрозуміти себе через людей, які будуть присутні на цьому закладі. Ресторан «Плато» Скларенко 9. Це буде середа із 17.00 ми будемо на місці. Хто може, приїдьте, будь ласка, і а там побачимося, поспілкуємося і зрозуміємо, ким ми є і куди ми будемо рухатися на майбутнє. Uh, ви знаєте, що сім'я зараз знаходиться в крутому становищі, тому що uh, закриті рахунки абсолютно в сім'ї. Партія також не може фінансувати такий заклад. Так що, в кого буде бажання, я залишу свою карточку, будь ласка, uh, скиньте, кому кому не жалко. А так, якщо немає можливості, то звичайно приходьте. Не всім потрібно скидуватися, не всім потрібно допомагати. Дякуємо вам за те, що були з нами і чекаємо тоді на закладі. Нагадую ще раз, що ми будемо збиратися. 17.00. Хто може пізніше, у кого є робочий час, приходьте пізніше. Це буде Скляренко 9. А, ресторан Плату. Його надає нам наш партієць. Хелп Ukraine. У нього є така організація. Ця організація завжди вивозить обіди тим людям, які постраждали при бомбардуванні міста Києва. Дякуємо йому також за те, що надає нам чудову площадку. Чекаємо вас в 17.00. Скляренко 9.